Так, Counter-Strike 2 вже тут. Ви можете безкоштовно його скачати в Стімі. А якщо у вас був встановлений Counter-Strike Global Offensive, то й встановлювати нічого не потрібно. Так як, по суті, csgo змінив назву на CS2 і все, готово. Протягом вчорашнього дня всі сервери csgo були вручну деактивовані самими Valve. Впали як офіційні сервери, так і інші в спільноті. По суті, Valve вручну вивели з ладу це все, щоби перенести активних гравців в Counter-Strike 2. Друзі, це нова ера Counter-Strike. В кого пройшли дитячі роки в прокурених комп'ютерних клубах, хто отримував там же лящину від старшаків за те, що через півмапи зробив хедшот зі слона, той знає, що номерне продовження гри – це без перебільшення історична подія. Тепер ми маємо новий трейлер, тепер ми маємо Counter-Strike 2, яким, до слова, я все дитинство вважав Counter-Strike Source, але у Valve свій феншуй з номерами, тому так, нова історія відбувається прямо зараз. Ми маємо нову ачівку, що зветься «Новий початок», яка досягається під час першої гри в КС2. Як ми раніше згадували, тепер ми маємо нові рейтинги, новий режим, регіональні таблиці лідерів. Ми маємо оновлення як візуалу, так і аудіоскладової. Мапи тепер виглядають як ніколи красиво та збалансовано. Тепер ми маємо динамічні димові гранати, вдосконалення із тіками, що, як на мене, є найменш важливим аспектом для середньостатистичного гравця. Так, до повноцінного релізу КС2 була ціла епопея з тіками, мовляв, умовно 128 проти 64 не буде працювати так, як потрібно. Але, як ми бачимо зараз, цей весь шум з тіками – це більше маркетинг, аніж щось принципово нове, так як і без цього все працює нормально. В результаті, хто був раком у КС, тому ніякі тіки не допоможуть. І навпаки, скілові пацани як роздавали, так і продовжать це робити. Для мене найцікавіше, що датамайнери вже потирають свої рученята. Та, думаю, невдовзі ми отримаємо нову інформацію з цього білда. Хто зна, можливо, й щось по новому Half-Life знайдуть. Отож, якщо буде ваша підтримка, застрімимо, побігаємо разом, кому цікаво. Хто не проти, пишіть в коментарях. Отож, так, Counter-Strike 2 вже тут, нова ера Counter-Strike вже тут.
For over 2 decades, Counter-Strike has offered an elite competitive experience, one shaped by millions of players from across the globe.
Понад два десятиліття Counter-Strike пропонував елітний змагальний досвід, сформований мільйонами гравців з усього світу.
And now, the next chapter in the CS story is about to begin.
І тепер починається новий розділ в історії КС.
This is Counter-Strike 2.
Це Counter-Strike 2.